Для працівників та пацієнтів 4-ї міської лікарні декілька днів тому став доступний новий ультразвуковий сканер європейського зразка. Окрім стандартної функції обстеження внутрішніх органів, апарат дає можливості проводити обстеження, які до недавнього часу були неможливими.
І судини, дуплексне сканування судин голови та шиї, сканування верхніх та нижніх кінцівок, яке раніше у нас не проводилося в лікарні. І також оснащений третім датчиком кардіологічним, також у нас такого датчика не було. Ми не будемо дивитися ультразвукове дослідження серця та транскраніальних дослідження судин головного мозку.
Кошти на придбання ультразвукового сканера виділили з міського бюджету. Як розповів мер міста, такого результату вдалося досягти завдяки успішним показникам надходжень до казни міста.
Показникам нашого бюджету ми винайшли кошти близько 900 тисяч гривень для придбання цього апарата в Садгорі. Тепер мешканці Садгори, а це тисячі пацієнтів, які раніше відправлялися на обстеження в інші заклади, да, там, в центральну частину міста, і іноді стояли в чергах по декілька місяців для того, щоб пройти медичне обстеження, зможуть отримувати якісну медичну послугу прямо тут на місці.
Окрім цього, міською радою було виділено близько 1,5 мільйона для забезпечення міських медичних закладів. Також 6 мільйонів виділено для збільшення індексації заробітних плат медичним працівникам міста. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.